Доброго здоров'я! Середина серпня, Житомирщина. Ми в місцині, яке як чарівний горщик продукувало для нас білі гриби. І тягне нас сюди, як магнітом, хоч і далеко їхати. Та з білими сьогодні напряг. Похолодало, ті, що росли раніше, щезли, а нові ще не адаптувалися до такої погоди. Є лисички, є сироїжки. Ось щось уже набрала. І ось перший, перший грибочок бачу. Малесенький. Ось такий. Соромно й показувати. Що ж, беремо лисички, хоч їх волю. Як завжди, повно тут. Ти чув, там щось так дзявкотіло довго? А що то таке? Чи то чиїсь собаки, чи то лисиці, чи то ще щось. Далеко в лісі трохи жутко стає від таких звуків. Так, останній із могикан поки що. Під'єжений, підгризений, але білий грибочок. Світленький під низом. Радість. О, молодесенький грибочок. Не так пусто сьогодні, як зразу виділось. Який же він гарнесенький. Полюбуйтеся. А це грузлик горбкуватий. У нього виразний горбок посередині, низхідні пластинки, як у всіх грузликів, та ніжка, котра розширяється до основи. Говорушка ворончатая. Цих грибів у нас цьогоріч багато. В принципі, можна їсти, але нащо, коли є інші добрі гриби. Дивіться, грузлик горбкуватий, але ж які розміри? Молоденькі починають рости.
Це 10 вже через днів 5, мабуть.
Оце вже такі осінні гриби починають.
Да. Крепкі такі, більш крепкі.
Висипай.
Висипай, звісно.
Пол ведра, який хочеш, я набрав.
Так що не дарма сюди приїхали. По-любому. Швидесенько їдемо назад, хочемо на Краснюки ще зайти, але ж швидесенько не виходить. Просто риже кругом. Риже оранжеве. Кущами, да. Ми на омріяному краснюковому місці. Краснюків не знаходимо, на жаль, але яка лисиця викохалась. Зроду тут лисички не росли. Сьогодні день лисичок. Уже й по брушницю можна з'їздити. Але коли? Уже близько від дому і все одно численні зграї лисичок. Сьогодні можна лисичками забезпечити себе дуже добре. Вони добрі і посмажити, і в суп, і в консервацію, і заморозити, і в будь-яких заготовках вони зберігають свій неповторний смак і свій яскравий аромат. Найкраща грибна солянка мені саме з лисичками. От білі гриби в солянці втрачають свій смак, а лисички ні. Я киду посилання на відео, де я закриваю грибну солянку з лисичками на зиму. Ковпаки в листі закопалися прошлогодньому. Чудові грибочки, а колір який приємний у них. Цей добрий, цей теж добрий, чистенький.
Молодесенький. І той молодесенький. Добрі гриби. Цей хороший. І цей. Як млинчики на сковорідці. Правда такі? Висипала свої гриби чоловіку, він уже поїхав додому господарство порати. А я поки що хожу, он ще скільки набрала. Але вже буду теж завершуватися і їхати додому. Ось таке воно сьогодні у нас було тихе полювання. Хотіли одних грибів, набрали інших, але не в образі. Особливо я задоволена ковпаком кольчатим. Він для мене дуже цінний гриб. До нових зустрічей в лісі!